Друзі, поки знімав, публікував вам машина, це займає немало часу, то продалось, точніше отримали завдаток за дві кони, і ще Міган поїхав на сервіс, можливо, теж продався. Тут у нас Кона, 20 рік, 64-ка, сок 100%, оригінально пробігу 166 тисяч кілометрів в оригінальному окрасі. Всі машинки, до речі, на майданчику тільки з підтвердженими пробігами. Він-коди, все доступно, все відкрито. Деякі недобросовісні продаваки і конкуренти кажуть, що у вас пробіги кручені, займаються клівітою. Всі оригінальні підтверджені пробіги, він-коди відкриті на сайті. Преміальна акустика Крел, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, парктроніки, камера заднього руху, електроручник, великий екран. Машинка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде орієнтовно 1500 гривень. Ось така от машинка у нас заїхала. Зарядочка є, топ-ціна, прилітайте, забирайте.